Всім привіт! Мене звати Віка, я маркетолог грузинського ресторану в Києві МАМО. Ми Choice підключили першого листопада дві тисячі двадцять другого року. Якщо брати з листопада місяця, то у нас десь орієнтовно сімдесят відсотків це доставка і тридцять відсотків це самовивіз. Але в нас в планах є збільшення саме самовивізу takeaway. Ми зрозуміли, що зараз цей напрямок дуже буде сильно популярний, тому зараз ці такі маркетингові штуки ми задіємо на те, щоб підвищити саме самовивіз. В нас, в принципі, всі замовлення оплачуються онлайн, окрім а, takeaway. У нас більшість все проходить через онлайн, це дуже зручно і нашим гостям, і нам все супер працює, круто. З приводу розсилки, Choice недавно запустив цю функцію, і ми зразу використали її. В нас, ми запустили новий продукт, це мариноване м'ясо наше, і ми задіяли цей інструмент як розсилку для наших гостей, щоб вони були проінформовані, що в нас з'явився новий продукт. Ми побачили таку тенденцію, що, наприклад, Glovo і Bolt по відношенню відсотковому припадає велика кількість замовлень саме на агрегатори. І так як нам вигідніше розвивати свою саме власну доставку, ми вирішили для наших гостей, які замовляють з Glovo та Bolt, покласти до замовлення таку листівку з промокодом саме на мінус двадцять відсотків на Choice. І зараз на даний момент ми бачимо, що наші гості, які були в Glovo та Bolt, вони приходять тепер на наш сайт. Класно працює, промокоди, це супер, використовуйте, дуже дієва штука. В Choice ти можеш додавати топ три страви або там ще фото, живий контент на сторінку. Це дуже прикольно працює, бо гість, коли заходить, він зразу бачить ваші топ три позиції, і вони асоціюють ті страви з закладом. У нас ми поставили хачапурі, хінкалі і салат. Наприклад, там у нас третя страва, ми, ми вибираємо її, коли ми бачимо, що по продажам вона трошки впала, і нам треба її підняти, і вона нам вигідніше її продавати, і я її ставлю, наприклад, як третю. Дві в мене це топ, і третя це в мене ідея страва, яку потрібно пропушити. Ми бачимо потім в кінці місяці, що, наприклад, ця страва, її більше замовляли, значить працює. Дуже круто. В нашому закладі, на жаль, немає наших власних кур'єрів, тому саме дякуючи Choice вони інтегрувалися з Uklon, і нам тепер зручно доставляти страви нашим гостям. Раніше ми також брали телефон, у кожного нашого менеджера був додаток Uklon, ми шукали водія і теж відправляли. А зараз це вже все автоматизовано, зразу гість робить замовлення і зразу ж шукається вже машинка, яка довезе з закладу до гостя замовлень. В місяць в нас десь орієнтовно сто сорок три було замовлення саме по Uklon. Ми зекономили на наших кур'єрів. Я ставлю лайк Choice, дуже класна платформа для закладів. Я рекомендую Choice, бо дуже прикольно, класно, все працює, зручно, швидко.